Вітаю! Ви на каналі Дім в'язання, з вами Таня Федас. Сьогодні ми з вами поговоримо про такий метод в'язання, як шкарпетки сліди від мисочка. Це дуже зручний спосіб, але багато хто з вас не в'яже ним лише по тій причині, що не вміє набрати петлі ось тут від мисочка, оцей самий перший ряд. По-перше, це дуже зручний спосіб в'язання таким методом, тим, що, наприклад, у вас немає багато пряжі, і ви не розумієте, скільки вам треба буде пряжі для цих шкарпеток. То ви, починаючи від миска, пров'язавши передню частинку, пров'язавши п'яточку, ви доходите до верха і ви вже можете там додавати якісь інші пряжі, собі висоту вираховувати шкарпетки. Ну, це дуже зручно, тому що коли ми починаємо зверху і дійшовши до сюди, і нам от стільки пряжі не вистачає, вже якось воно, ну, не дуже скомбінуєш і взагалі це. Ну, саме цей метод, коли ми в'яжемо від мисочка і ось сюди далі, тут можна п'яточку робити іншим кольором. Ну, мені він і тут дуже такий акуратний сам мисок. От вив'язування від миска, то сам мисочок, ось, бачите? Ось так, мисок, він дуже, ну, такий він стильний, гарний, такої гарної форми. Ну, мені дуже подобається. І от сьогодні я хочу з вами поговорити, я вам показати вже такий простий метод, що вже найпростішого взагалі не існує, як такий, як я вам зараз покажу. Я вже показувала, зайдіть, перейдіть за посиланням, є ось такі в'язані від миска. На них є майстер-клас. Там одним методом набиралися. Є ось такі, ну це гачком, але також в'язані від миска. Є ось такі, другим методом набиралися. Ось ці берізки ще начим методом набиралися. І от зараз я вам покажу, як я вже набрала ось тут. Це вже простіше, я вже взагалі не знаю, чи вже щось таке ще буває. Дивіться, що нам треба. Нам треба спиці на тросику і пряжа, з якої ви будете в'язати. Хто ще не підписався на мій канал, я вас запрошую, підписуйтесь, і я буду ділитися з вами дуже цікавими в'язальними процесами, які я вмію робити. Дивіться, ось ви маєте дві спиці, ви їх ось так зложили. Ось ви маєте пряжу. Ви берете цю пряжу ось так, Кладете на спицю і починаєте намотувати. Дивіться, ось тако намотуєте. 1, 2, 3, 4. І намотуєте стільки, скільки вам треба. Ну, ви вже будете знати, скільки вам треба петель. Наприклад, якщо вам треба 20, то ви робите 10 ось таких вітків. Тому що петлі будуть і на цій стороні, і на цій стороні. І ось таким звичайним, бачите, намотуванням ви вирішите свої питання з набором петель. Я вам зараз покажу, як це. Дивіться, все, ми намотали. Ми намотали. Беремо таку, ой, розмоталося. Повертаємо спиці. Дивіться, тільки там можна було фіксувати на передніх, але я вам вже не буду показувати, щоб ви не думали, що це щось складне. Все, дивіться, ось так притримуєте. Закинули ниточку на палець і витягуєте оцю спицю. Потягнули її. Починаєте пров'язувати за задню стіночку, щоб вони тако схрестились. Дивіться, в'яжете одну, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому, восьму, дев'яту, десяту. Ну, мені треба 10, то я вже це розкручу цю ниточку, вона мені вже не треба. Дивіться, пров'язали 10, так? Тепер пров'язали цих 10. Тепер що ми робимо? Беремо оцю спицю вниз, а в нас петлі на цій получилися. Ми цю підтягуємо. І тепер накидаємо ниточку на палець і те саме пров'язуємо, витягнули цю спицю і те саме пров'язуємо з цієї сторони. Дивіться. 1, 2, тільки за задню стіночку. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ось дивіться, наш перший ряд, сформувалися петлі на двох спицях. Вже накрутити нитку на спиці, то вже мені кажеться, що взагалі нічого немає такого, щоб ще було так легко. Знову підтягнули цю спицю. І вже з цього ряду ми починаємо додавати петлі. Першу пров'язали і зробили, як ви зазвичай робите петлю. Далі в'яжемо до останньої.
Ось остання петля. Перед нею зробили і пров'язали. Знов повернули спицю, у нас ця виходить зверху. Цю витягнули, а на цій в'яжемо. Лицьова зробили, в'яжемо до останньої. Я вам зараз покажу, який набірний ряд виходить. Ну, єдине, що в цьому методі, то петельки будуть схрещені. Бо так як ми набирали в берізки, то там рівнюсінько петлі, бачите, вони так, ми набирали джуді, і рівненько петельки одна напроти другої. А ось тут, зараз я пров'яжу ще один рядочок з додаванням, щоб ви зрозуміли. Ми додали. Тепер цей рядочок ми в'яжемо просто, бо ми через один ряд додаємо по одній петлі, для того, аби наш мисочок розширявся. Так, об стіл шурує. Буду притримувати, щоб вам ці звуки не... Ось так пров'язуємо лицьові петлі. І з цієї сторони пров'язуємо. Вже найпростішого способу, я не знаю, як вже просто накрутити нитку на спиці, дівчата. Так що в'яжіть від миска, бо це дуже зручно. У вас за годинку дві будуть вже готові ось такі слідочки коротенькі. Все, дивіться, зараз я вам показую. Далі ви робите прибавочки до тої довжини, ну, до тих петель, скільки вам потрібно. Ми набирали по 10 на кожній спиці, в нас вийшло. Ну, я от зараз в'яжу цей, то мені треба, щоб було по 20. То я роблю прибавки через ряд, в кожному ряду через ряд. Бачите, і ось такий набірний край в нас виходить. Зараз я вам покажу його вже на... Ці всі слідочки, що в мене є, переходьте за посиланнями на мої майстер-класи і дивіться, як вони в'яжуться. Ось, дивіться, бачите, який він виходить? Ось такий, він ніби трішечки як перекручена така петелька. Ну, це вже на той випадок, якщо вже вам складно любий метод, і вже оцей вже накрутити нитку на спиці, то вже, я думаю, у вас точно вийде. Така гарненька шкарпетка буде, починаючи в'язати від миска. В'яжіть, дівчатка, вивчайте нові методи, використовуйте мої майстер-класи для навчання. В'яжіть і робіть цей світ теплішим. Дякую. До нових зустрічей. Бережіть себе.